Всім привіт, друзі! А на продаж до нас залітає оновлена Фада Олді дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось таким чудовим салоном. Моторчик у нас тут тисяча двісті ват, тут графенові акумулятори вже стоять на двадцять п'ять ампер. Ось так от виглядає вона ззаді. Реально, салон мерседесовський, друзі. Прошитий червоною стрічечкою. Дуже красиво все виглядає. Дивіться, яке місце для дитинки. Дивіться, як виглядає приборка. Реально класний апарат. Значить, нагадую вам, що ціна буде на цю прекрасну модель в кінці відео. Тому додивлюйтесь відео завжди до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати акції і не пропускати наші нові позиції, які з'являються в нас в нашому чаті. Тож, друзі, погнали. Розкажу в двох словах по узлам і агрегатам. Мотор тисяча двісті, графенові акумулятори. Як ви знаєте, графен — це довговічність, це морозостійкість, дуже багато циклів розряд-заряд. Десяті колеса, друзі, дивіться, дискові гальма, гідравліка. Величезні колеса, величезний кліренс, друзі. Можна і по полю, і на рибалку, і по гриби, будь-куди. Запас ходу в неї десь буде в районі п'ятдесяти п'яти шістдесяти кілометрів, тому що тут двадцять п'ять ампер. Так, великий кофр, він під цією сідушечкою. Тут у нас корзиночка. Так, тут зарядний компас для мобілочки. Сигнал. Поворотнички ледовські. Так, задній хід є, три швидкості. Дуже бодро їде, реально, дуже бодро. Так, це у нас відсік з акумуляторами. Легкою маніпуляцією ми отак от перевертаємо і підсовуємо сідушечку, дивіться, показую вам. Донизу. Раз, все. Два положення. І ще раз. Отак от спихаєте. Все, у нас відкривається тут величезний кофр, десь літрів п'ятнадцять. Дуже міцні амортизатори. Тобто виглядає дуже стильно, молодіжно, сучасно. Реально колір просто бомбічний. Тож, друзі, не зволікайте, поки вони є. Я ж кажу, один зібраний, один ось є в коробці. Звертаємося, відправочка по всій Україні. Або приїздіть, тестуйте і купуйте. Всім гарного дня, до побачення.